Знаєте, я скажу, що е, дуже багато людей донатить, і я дуже вдячна всім.
Виходьте, виходьте наші оплески, друзі!
Але, звичайно, якщо співмістити це все разом з таким концертом, то це емоційна зустріч.
До нас на сцену зараз піднімається той, хто ви його, якщо ви могли його побачити, то придбав цю унікальну скриню.
І ці зустрічі теж дуже важливі, щоб е, співати разом, щоб люди чули ті пісні, які вони чули по радіо, і щоб е, можна було дійсно задонатити. Хтось ось зараз проходить аукціон, хтось щось купує.
Якщо там проблема з проходом, будь ласка, допоможіть людині зайти за лаштунки.
Бо е, це так само яскраві моменти нашого життя, і це дуже важливо.
Сюди піднятися до нас на сцену.
Ну, емоції ніхто не відміняв, і війна його не можли, не, не зможе відмінити.
А дорога із дому далека, та й дорога додому легка, на війну повертатись нелегко, та солдата доля така. У тумані диму густому улягає.